Ще одне питання. Я е, знаю, що і ми про це з вами говорили, про... Господи, коли ж нас все ж таки заборонять церкву Московського патріархату? Ви на своїй сторінці написали, що давайте вже нарешті зробимо це, апелюючи до своїх колег. В чому затримка? Ну, коли ми на законодавчому рівні заборонимо церкву Ф С Б?
Ви знаєте, я би теж хотіла мати цю відповідь, і більше того, наша фракція постійно піднімає це питання на погоджувальній раді, адже порядок денний формується саме на погоджувальній раді, де присутні керівництво Верховної Ради і присутні представники усіх фракцій. Я хочу нагадати, що навіть до першого читання цей законопроект дуже довго не виносився на голосування, вже навіть в час повномасштабного вторгнення. І в першому читанні ми тільки в жовтні двадцять третього року його змогли проголосувати. А змогли винести в сесійну залу і проголосувати тільки після того, як колега з моєї фракції Юлія Клименко ініціювала збір підписів за те, щоби цей законопроект був винесений на голосування. І тільки після того, як ми зібрали понад двісті двадцять шість голосів, керівництво Верховної Ради включило його в порядок денний. І справді, я пам'ятаю, ми дуже хвилювалися, чи будуть відповідні голоси, максимально бігали по сесійній залі серед всіх колег, збирали і ці голоси і просили підтримати. І буквально минулого тижня вже до другого читання розглянутий цей законопроект профільним комітетом, і тепер немає, немає жодних причин, щоб не виносити законопроект до голосування в другому читанні. Тому ми зі свого боку всі ті, хто відстоює це питання, активно наполягаємо, висловлюємо свою позицію і публічно, і в стінах Верховної Ради, і на погоджувальних радах, щоб це питання було винесено негайно.
Угу. А які пояснення від е, е, керівників парламенту, так, від голови, е, що не виносять?
Ну, до, до минулого тижня було пояснення, що ще не розглянув до кінця профільний комітет, а станом на зараз нова погоджувальна рада ще не відбулася. Тому я дуже сподіваюся, що до другого читання питання буде йти набагато легше. Але хочу нагадати, що один доволі одіозний чоловік зі Сполучених Штатів Америки, офіційний лобіст пан Амстердам, надіслав листи до Верховної Ради, і, зокрема, до голови Верховної Ради, про те, що усі народні депутати, які будуть голосувати за цей законопроект, Він буде ініціювати, щоб їх включити в санкційні списки США через те, що ми утискаємо в такий спосіб питання релігії.
Ну, Боже.
Так, <laughs> я думала, ви, ви чули про цю новину, це десь два тижні тому всюди було в ЗМІ.
Ні, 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 не чула, Галю, ні.
От, ми зі свого боку належним чином також відреагуємо і жодним чином не, не збираємось поступатися тому. Ну, там ходять чутки, що, можливо, навіть десь є і підтверджена інформація, в Сполучених Штатах вже працює е, інститут офіційний лобізму, що наче Новинський замовив е, таку послугу в того лобіста, і тому цей активно відпрацьовує.
Так. Ага.
Десь приблизно така ситуація.
То ти... Так, щоб, щоб Новинський і, і же з ними не піднімали голову і не почувалися як то більш-менш комфортними на третьому році війни, треба це швидесенько приймати. Ну а цьому пану Амстердаму, так ви казали, може хай він цих попів московських забере з собою в Америку, ну і все, і тішиться ними.
Легко, але тих, хто порушував законодавство і щодо яких Служба безпеки відкривала, е, викривала певні порушення, відкривала справи, то вони мають бути в першу чергу належним чином покарані.